Чому ти розлучаєшся з дружиною? Уявляєш, її цілу ніч не було вдома, а вранці сказала, що ночувала у сестри. Ну, то й що? Бреше, падлюка. У її сестри ночував я. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два друга у кафе їдять, п'ють, розмовляють за життя. Ось один каже: «Яшо, он дивись за тим столиком, які дві симпатичні панянки сидять. Давай підійдемо, познайомимося». Обов'язково, Мішо, познайомимося. Тільки згодом. Нехай спочатку розрахуються. У купе їдуть мама з маленькою дитиною і мужчина поважних років. Увечері перед сном мама садить малого на горщик і наполегливо повторює: «Міша пісь-пісь, Міша пісь-пісь, Міша пісь-пісь». Тут мужчина не витримує. «Пані, може, досить уже? Ваш Міша ні разу, а я уже шостий раз біжу». Сусідки сьогодні вранці біля під'їзду вирішили підколоти мене. Важко, мабуть, одній без чоловіка. А я вирішила їх добити. Та ні, мені ваших вистачає. Зустрілися якось українець та китаєць. Добряче випили і почали своїми країнами хвалитися. Китаєць гордо каже: у Китаї мешкає майже 1,5 мільярда людей. Уявляєш? Українець: а у нас в Україні проживає трохи менше 40 мільйонів. Китаєць: о, та ви всі один одного в обличчя знаєте. Васю, я тобі і пуховик у машинці попрала. І що? Тепер у тебе на весну є вітровка.